Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати в себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами давайте ми подивимося на ось ці гарнезні кімнатні рослини. Будемо сьогодні ми з вами розмовляти про пеларгонії. Сьогодні я вам покажу, як виглядають мої красотульки. Зроблю такий акцент саме на рослинах, ті, які я хочу винести вже на вулицю, почати їх загартовувати для того, щоб потім бачити, як вони у мене будуть квітувати. Тому що, як ви вже зрозуміли, та й самі бачите, вони у мене стоять на пуп'янках. Я хочу занотувати саме ці екземпляри, як вони виглядають навесні 2025 року. Ну і в подальшому буду вже бачити, коли вони наростуть за час літа, весни та осені. Вже ми будемо таке робити, ну, оглядове відео, мабуть, в осени, а також буде проміжне, там, коли вони заквітують, як вони будуть у мене зростати, або у горщиках, або все ж таки у відкритому ґрунті. Я планую зробити, хлопці та дівчата, саме і там, і там їх зріз. Я маю на увазі, що саме. Ось давайте поговоримо про цей сорт. Це є у мене Ліа Сп'яджа Роза. Це в мене є пеларгонія української селекції від Ліа. Тобто сам селекціонер мешкає у місті Харків. Я зайшла на їх сторіночку на Prom.ua, знайшла. Ви можете в інтернеті написати Ліа пеларгонія, вам видасть їх сайт, і ви зможете придбати їх рослинки. Неймовірно гарнезні, крутезні, тому що, як ви бачите, вони у мене на сьогодення, квітень місяць, його початок у 25-му році, виглядають ось так. Купувала я їх восени, ну, може, місяця 3-4 назад. Давайте я вам лишу посилання під цим відеороликом на покупочку саме цієї пеларгонії. Ну, я маю на увазі цих пеларгоній, про які ми сьогодні будемо разом з вами балакати. Ви подивитесь, як вони виглядали під час покупки. І ось як вони в мене наросли за зиму. Дуже я задоволена. Оцей взагалі сорт мене здивував, тому що він у мене зростає на ніжці. Давайте так буду трохи вам ближче показувати. Ось бачите, на ніжці я хочу прибрати отут дві гілочки.
Ось вони йдуть знизу. Ось одна, вона вже, до речі, йде з бутоном, мабуть, він засохне, і ось друга. І зробити такий собі невеличкий штамбік. Ще я не вирішила, чи він буде зростати у відкритому ґрунті, чи у горщику все ж таки, але штамбік вже буде. Ну і дівчат, хлопці, як ви вже зрозуміли, дуже чудовий сорт. Знаєте, що мені в ньому подобається? Що він відкриває ось так чудернацька свої молодесенькі листочки. Вони такі гофровані-пригофровані. От начебто всі рослини, да, я маю на увазі ті, які сорти у мене є, пеларгонії, також вони відкривають свої листочки, ну, вони всі йдуть малесенькі, але от саме цей сорт, він такий, ну, кучерявий-прикучерявий, і коли ось вся ця, отакий габітус цієї рослини виглядає з відкритими листочками, він якийсь додає йому шарму, якоїсь родзиночки, мені так здається. Ну, дуже цікаво, мені сподобалось. Я цей сорт маю, до речі, хлопці, дівчат, кому може треба, у наявності в мене є вкорінений живець з цієї мамашки. Пізніше я вам покажу, так бистренько зараз проговоримо про цей сорт. У нього здоровенні листочки. Я дуже і дуже чекаю на цвіт. Бачите? Бо це буде в мене перше цвітіння саме цього сорту. А я не розумію, чому в мене так темнесенько? А ну, щось покращилось чи ні? Пішла, включила ще освітлення додаткове. Ну ось, тобто, буду чекати на це цвітіння. До речі, чуть не засушила я саме ці квіточки, бачите, ось другий, такий жовтесенький, мабуть, відпаде все ж таки. От винесу на вулицю, він почне загартовуватись, зміниться температурний режим, і я думаю, що цього всього не буде. Ну, подивимося, дівчат, хлопці. Мені сподобалось те, що він сам кущиться. От я взагалі його ніяк не прищіплювала, сам по собі. Гнеться він у мене, бачите, ось в одну сторону, і я хочу оце все прибрати, ну і щось з ним зробити, щоб він був такий, можливо, просто перечеренкую і виведу на штамп. Як зрозуміло, бачите, він може його тримати і може бути, тому мені буде це цікаво зробити. Ну так, знаєте, трошки поекспериментувати, погратися. Стоїть він у мене ось в такому горщику, який я купувала років 20, мабуть, назад. Він у мене й досі є, тому посадила в звичайний коричневий. Бачите, він тут уже лізе і коріння, і все таке інше. Трішки, мені здається, я його пересаджувала. Це не є горщик від селекціонера, бо вони приходили мені ось в такому чорному варіанті, бачите.
Так, ну щодо цієї рослини, отак виглядає, здоровенна. Я не хочу сказати, що це маленький габітус, це не карликовий сорт. І, до речі, що ще забула вам розказати. Ну, це у мене жовтесенькі листочки, щоб ви розуміли, дівчат, хлопці, це я просто забуваю його поливати, бо він дуже любить попити. Ну, в усілякому разі, при моїй кімнатній температурі десь до 20 градусів, тому полюбляю попити. Я ось дивлюсь по листочкам, його треба підживити. Ось дивлюся і тут, і тут. Ось гарнесенько видно саме по цьому. Йому треба додати, бачите, ось комплексні якісь добрива. У мене воно є. Я цього року придбала, така модна стала, знаєте, буду цього року намагатися все вдобрювати. Бо я казала вам раніше, цього раніше не робила. Ось, бачите, який він. Треба це зробити. Пізніше буду, коли показувати і це робити, я маю на увазі вдобрювати, я обов'язково вам покажу, яким саме препаратом я це роблю. Бо те, що я побачила, що я зробила з цибулинними рослинами навесні, мені сподобалось, тому буду, звісно, з вами ділитися. Також цей препарат з Харкова у мене йде від виробника. Я намагаюся підтримувати завжди харків'ян, своїх мешканців з області, бо я також, як ви вже зрозуміли, мешкаю в Харківській області, і мені дуже це важливо підтримувати виробників наших українських, а тим паче, коли є виробники з Харківщини, чому ні? Ось такий сп'яджа роза, бачите, як він виглядає. Оце листочок, мабуть, старенький, саме перший, ще, мабуть, від селекціонера. Ну, він, звісно, у мене не квітував, дівчат. Я не можу вам сказати, який буде колір, бо сама буду його вперше бачити. Але якщо він проквітує не так, як заявлено від селекціонера, де ви можете почитати на їх сайті, якщо брати загалом, це буде такий, знаєте, рожевий відтінок. Звісно, квіточка махрова, вона не перевершена по світлинах, які я бачила. Але якщо це буде все не так, то, звісно, я вас обманю, якщо ви у мене придбаєте ось цей екземпляр вкорінений. До речі, він вкорінений вже дуже довгесенько. Бачите, ось так ще раз вам нагадаю, як називається цей сорт. Ось такий є у мене кущик, який чекає свого господаря за 280 гривень. Якщо, дівчатка, вам треба, пишіть мені, бачите, вже пішло розвітлення. Давайте я вам покажу. Тобто вже проситься він пересадитися. Поки я цього не буду робити, бо, можливо, хтось все ж таки купить. Ну, а якщо ні, дівчат, хлопці, то я, звісно, його пізніше, там десь наприкінці квітня, можливо, пересаджу. Коренева система виглядає Той, який я вам пропоную, саме ось так. Бачите, вона вже потихесенько розпочала уплітати цей ком. І для того, щоб вона не переросла, треба його бистренько пересадити. Тому, якщо вам цікава ось ця квіточка, то обов'язково, дівчат, хлопці, придбайте, купіть, дуже симпатичний. Я в одній з своїх соцмереж покажу, як виглядає ця квіточка, тому лишаю вам посилання на залишки з мого саду і не тільки. Заходьте, дивіться, ось такий гарнесенький, симпатичний, неймовірно крутезний. Ну, дуже цікаві в нього ось ці гофровані листочки. Знаєте, така, ну, цікава історія. Вон, дивіться, як він виглядає зверху. Не знаю, видно вам чи не видно, друзі. Я намагалася сьогодні трішки підготуватися до відео, щоб краще було видно, ракурс та все таке інше. Це займає, звісно, час при підготовці, ну, але я буду вірити, що в мене все вийшло. Ну, а ви напишіть, чи вам було зручно дивитися такі відео, чи щось треба все ж таки змінювати. Так, щодо сп'яджа рози ми з вами поговорили, все ось зробили. Я вам відзвітувала, показала, як виглядає. Далі хочу ще показати один з сортів, який я також придбала у цього селекціонера. Зветься він Руда Бестія. Ось так. Він у мене не пересаджений. От від слова зовсім, бачите, ось в такому горщику. Тобто від селекціонера, як я купила, так він і зростає. Дуже і дуже багато разів вже у мене квітував. І ось почуяв весну, знову, бачите, ось йде в нього три отаких квітконоси. Цікавий сорт, на мій погляд, не такий здоровенний, як попередній, більш компактний. І ось ще я дивлюся, бачите, закладено. Ще я не вирішила, чи треба мені оці гілочки прибирати, чи не треба. Можливо, я оцю бокову приберу, а може отут всередині. Ще не знаю, можливо, просто оновлю цей сорт. Буду бачити, тому що він мені подобається тим, що у нього є постійно бутони. От, знаєте, ну, на постійній основі. Одні вийшли, другі пішли, інші заклалися, ще попередні квітують. Тобто цей сорт на постійній основі він квітує. І, до речі, він у мене дуже погано стоїть, тому що, бачите, пішов у такий бік чогось, не знаю, не розумію. Ну, але хай буде, я думаю, нічого страшного. І ось дивлюсь, також буде квіточка. Ну, тобто він такий, знаєте, багатий, прибагатий на цвітіння. Ще один буду показувати також українська селекція. Це є сорт Ауріка.
Він дуже повільно зростає, дівчат. Якщо у вас мало місця на підвіконнях, або ви не маєте багато часу, це якраз цей сорт саме для вас. Мені він дуже сподобався у порівнянні з п'яджею рози, тому що вона, подивіться, яка здоровенна, ну неймовірно здоровенна, дівчат. Цей сорт чим до вподоби за його компактність. Буду вас з ним знайомити. Давайте так покажу. Це є Ауріка, ну ви самі бачите, від Ліа. Поки що ні разу не квітував. Ну, але, як я вже казала, він дуже такий тугодумний. І я ось дивлюся, бачите, всі вже пеларгошки, ті, які в мене є, почуяли весну, будуть квітувати або намагаються, а цей ні. Він стоїть ось такий зеленесенький, також хочу його пересадити. У мене пішли ось два розвітлення, вони здоровенні, подивіться, ось один молодесенький, другий. Можливо, також відділю та оновлю цей кущик, хоча він у мене не старесенький. Ну, просто, знаєте, придам йому тієї форми, яку я хочу. Не знаю, буду ще вирішувати у подальшому, поки так. Дуже мені подобається його колір листочки. Він, знаєте, от ми звикли, що пеларгошки мають ось цей аріол або темний. От, наприклад, як у цієї бесті. Бачите, коли сонечко припікає, ну я маю на увазі більш-менш інтенсивне, воно ось так перекрашає цей листочок, розумієте? Ну, отакий, да? Становиться якийсь двокольоровий. А у цього сорта, у Ауріки, він також є цей аріол, але він, друзі, подивіться, який цікавий. Тобто в нього нема ось того неймовірного відтінку коричневатого, коли є сонечко. Ну, можливо, це просто тому, що він ще його не так багато бачив. Хоча він у мене стоїть, дівчатка, саме на східному віконці. Не знаю, подивлюся, ще за ним поки спостерігаю, але оце дійство незвичного кольору листочка, не такого, як в усіх пеларгоніях. В усілякому разі я говорю, дівчат, хлопці, за ті сорти, які зростають у моєму будинку. Тобто, звісно, є інші різні сорти у різних селекціонерів, у колекціонерів, але ми з вами все ж таки балакаємо про ті, які у мене в хаті ростуть, тому ось так виглядає, і мені це дуже-дуже подобається, тому що, ну, така цікава історія щодо кольору. Ще раз вам нагадаю, поки не квітував, я його, до речі, пересадила, тобто він зростає вже в моєму ґрунті і в моїй землі.
Ну, буду пересаджувати, ще також не вирішила, чи в ґрунті, чи ні. Можливо, поділю його, ну, точніше не поділю, а почеренкую ось ці стебла нові і лишу і в ґрунті, і в горщику. Ну, буду бачити. Але мені дуже хочеться, щоб він у мене був, бо він також є махровий, симпатичний, такий, знаєте, в нього квіти здоровенні. До речі, у сп'яджа рози там відсихаюча квіточка після цвітіння, вона взагалі муміфіцирується. Тобто не треба мати цей сорт і, знаєте, і переживати, що він буде на постійній основі полишати за собою безлад, хлам на підвіконнях, ну, багіття, ото все, знаєте, як ми звикли у тих старих сортів наших бабусь. Це, звісно, ще я не знаю, але ось щодо сп'яджа рози, по їх квіточкам так пише сам селекціонер, і мені, звісно, хочеться, щоб і Ауріка у мене проквітувала. Буду її також після пересадки там через деякий час вдобрювати та намагатися подивитися на її відтінки, на її кольори. Ну і найголовніше мати змогу все ж таки дочекатися від цього сорту цвітіння, ну а вам також показати та і самою милуватися. Ось так він виглядає, здоровенький. Ще раз вам нагадаю, по розмірах, друзі, ну, величезна ось ця гілочка йде, мабуть, сантиметрів 25. Оці здоровенні листочки, це вже мої листочки, мабуть, бачите, після пересадки їм було все гарнесенько, добре ґрунт був, поки та і зараз вони трішки становляться мілкими, але ще раз кажу, один раз всього я тільки вдобрювала, і це було десь приблизно у січні. Нагадаю, комплексний був підхід у мене, ну, отак все це виглядає. Боже, які цікаві ось тут оці листочки, і вони такі прям бахромчасті, вони такі ніжні. От цей сорт, він не такий, він як ото, знаєте, в наші радянські часи. Цей такий, ну, трохи багатий, я б його навіть так назвала. В нього дуже-дуже така м'якесенька листова пластинка. Він, ну, дуже цікавий у порівнянні з тими сортами, які у мене є. І я задоволена, що він у мене є, бо він мене вразив. І навіть без цвітіння. Ще покажу вам один сорт, друзі, він мене, звісно, вразив, бо це якась кракозябра, бачите? Так, буду намагатися зараз це все прибрати. Ну, от подивіться, ну що це таке? Він от зростає, дівчат, у різні боки. Він такий якийсь неплотний, бачите, рихлий. Мені, ну, не сподобалось.
Він у мене підсихав декілька разів. І це, дівчата, не від того, що він не є, там, мало йому світла або ще щось. Ні, це, мабуть, така селекція, я так рахую. Тому що, і ще раз вам нагадаю, він стоїть на східному віконечку, сонце йому предостатньо, але ось ці длінні, бачите, такі листова пластиночка, ось ці стебла, це щось неймовірне. Звісно, я б його рекомендувала саме до будинку, де є багато місця, саме для пеларгонії, або там ви вирощуєте, можливо, в колекцію, десь на таке місце цікаве, парадне. Він у мене не квітував, я не знаю. Цікаво також, бачите, випускає оці свої листочки. Ну, мені сподобалось, але, ну, от ви бачите, він такий більш-менш рихлий. У мене нема так багато місця для нього. Я буду його, мабуть, омолоджувати на осінь, тобто буду висаджувати 100% до ґрунту, а потім буду омолоджувати і зберігати саме до весни і так по колу. Отак виглядає, бачите, тягнеться, ще не квітував, нагадаю. Також так ось є на штамбі. Говоримо ми з вами про сорт. Зараз хвилиночку, я вам покажу, хто це такий. Це є також Ліа, українська селекція, сорт Любов зветься. Але хочу побачити цвіт, бо відтінки повинні бути такі рожево-персикові, дуже хочу бачити, але, дівчата, ну ось така історія. От напишіть мені, будь ласка, у кого є цей сорт, можливо, це просто він у мене так зростає, можливо, там ґрунт не такий, я його пересадила, бачите, він у мене в такому ж горщику білому ось зростає, стоїть на підвіконні, тобто все з ним гарно, ну, але отакий. Чогось отакий, не знаю. Не дуже мені це подобається, бо займає багато місця, якого в мене нема. Але мені дуже подобається пеларгошка, я її хочу ще декілька сортів придбати саме української селекції. Не хочу ніяких там закордонних сортів, тому що, мені здається, у нас є краса в Україні, яку треба купувати нам, садівникам. Ну, звісно, якщо ви колекціонер величезний, то вам, можливо, хочеться і якісь закордонні сорти. Але я не такий колекціонер саме пеларгонії. Колись так, я займалася, мені було цікаво збирати колекцію з пеларгонії, ну, а потім чогось я чи перегоріла, чи не знаю, чого, не питайте. І ось я маю декілька сортів, буду, звісно, їх там мати, я вже колись про це вам розказувала, але не в тій кількості. Ну, це я так говорю на 25-й рік, на його початок, що буде далі, ми не знаємо, але саме ось так. Ось, дівчатка, хлопці, є у мене така історія щодо пеларгонії, їх вигляду. Ви зараз бачите 5 сортів, з якими я вас познайомила. Мені дуже це цікаво, за ними спостерігати, чекати на їх цвіт і найголовніше Ними милуватися, тому що я дуже і дуже полюбляю, ще раз вам кажу, квіточку саме форми в цій рослині і хочу, звісно, нею милуватися в різних барвах, відтінках, ну і таке інше. Ну і найголовніше, мабуть, щоб все ж таки були компактні сорти. Це я так для себе зробила якийсь висновок, з вами ділюся. Ну, а на цій хвилинки, хлопці, дівчатка, ми з вами будемо прощатися, казати один одному до побачення, до нових зустрічей. Буду вірити, що вам цей відеоролик зайшов, що ви для себе почерпнули якусь інфу, можливо, просто помилувалися та поспілкувалися зі мною, провели свій час. Але усім до зустрічі, до нових відео. Завжди ваша Іра. Пока-пока.